Це лікар-ендоскопіст демонструє, як працює фіброгастроскоп. Цей пристрій – подарунок компанії ДТЕК вартістю майже 500 тисяч гривень. Він допомагає обстежувати кишково-шлунковий тракт.
Включається камера на кінці шлангу. Цей шланг вводиться через рот в шлунково-кишковий тракт хворому пацієнту.
Комплект лапароскопічного обладнання для застосування у загальній хірургії та гінекології, діагностичний автоматизований комплекс, напівавтоматичний біохімічний аналізатор, реєстратори добової ЕКГ по холтеру з програмним забезпеченням, шестиканальний електрокардіограф, центр відповідального батьківства, ремонт операційних та приміщення лікарні, а ще реанімобіль класу «Б». Все це внесок компанії ДТЕК у розвиток та покращення медицини у Бурштині.
Одним з основних напрямків з 2012 по 2015 рік якраз і був напрямок охорона здоров'я, тому що ми розуміли, що необхідно людям мати гарний доступ до медичних послуг.
Медики щиро вдячні компанії ДТЕК за співпрацю. Кажуть, рятувати людське життя стало значно легше.
Ці всі заходи значно покращили надання медичної допомоги населенню нашого міста. Це дало можливість проводити операції сучасні, з меншою затратою лікування хворих, більш вони є доступніші і сучасніші.
А ще завдяки компанії ДТЕК у лікарні вперше за 20 років запрацював ліфт.
Ліфт – це те, що ми чекали більше 20 років. Значно покращили перебування і умови наших хворих. Набагато простіше це стало і для нас, як лікарів, і набагато легше це стало і для пацієнтів.
І здавалося б, чи такий вже важливий ліфт у лікарні. Ви знаєте, дуже важливо, коли приходить людина з поломаною ногою, а їй треба піднятися на другий поверх. Як вона може це зробити? <laughs> Тільки якщо там дійсно є ліфт. І я дуже сподіваюся, що в нас людей з поломаними ногами буде все менше і менше, але ліфт він не завадить. І старшим людям, які приходять у лікарню, їм треба підніматися по сходам. Ну і людям, які приходять з маленькими дітьми, це дуже важливо.
Окрім того, компанія ДТЕК фінансує навчання лікарів різних спеціальностей для підвищення кваліфікації. Віталіна Запорожець, Степан Кропельницький. Новини телеканал РАІ.